А чи знаєте ви, що можна зробити крем, який буде зігрівати вас взимку? І зробити це дуже легко, додавши всього один чудо-компонент, який надає легке і пролонговане відчуття розігрівання і тим самим підвищує відчуття комфорту на тілі. А якщо намастити такий крем на гаряче тіло і потім залізти під покривало, відчуття тепла стане ще сильнішим. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE. Додивляйтесь це відео до кінця і не забувайте залишити мені в коментарях пару приємних слів. Зворотній зв'язок від вас дуже важливий і надихає мене на створення нових відеорецептів. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в інтернет-магазині BEURRE точка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Сьогодні я буду готувати сто грамів крему, тобто один відсоток введення будь-якого компоненту буде дорівнювати одному грамові. І як завжди, рецепт крему ділиться на три фази. І першою я приготую фазу номер один, де в підготовлену суміш емолентів та олій я додаю три відсотки емульгатору Planta M та два відсотки загущувача та структуроутворювача Lanol P. Це чудова комбінація, щоб отримати легку і приємну емульсію. А щодо емолентів, я використовувала чотири відсотки Eutanol G, він чудово живить шкіру, чотири відсотки Plantasens Olive L D для заміни легких силіконів, а також три відсотки олії мигдалю та один відсоток батеру каріте для живильної дії. Ви ж за своїм бажанням жирну фазу можете замінювати. Далі я беру стакан з підготовленою дистильованою водою із фази номер два і відправляю обидва стакани на водяну баню нагріватися до температури приблизно вісімдесят градусів Цельсія. А тим часом я підготую активну фазу, де в чистий простерилізований стакан я наливаю три відсотки пентилен-гліколю і розчиняю в ньому нуль цілих три десятих відсотка ваніліл бутилового ефіру. Саме він буде надавати кремові розігріваючу дію. Для звичайних засобів не потрібно додавати більший відсоток, адже розігріваюча дія може бути дуже сильною. Наприклад, нуль цілих п'ять десятих відсотка цього компоненту використовують в спеціальних антицелюлітних засобах та масках для підсилення росту волосся. Також сюди додаємо нуль цілих три десятих відсотка жиророзчинного бісабололу для зволоження та заспокійливої дії на шкіру. Гарно все розмішуємо і наливаємо п'ять відсотків дистильованої води, після чого додаємо один відсоток депантенолу для заспокійливої дії і два відсотки акваксилу для зволоження шкіри.
Після нагрівання двох фаз на водяній бані я беру гарячу водну фазу і додаю до неї два з половиною відсотки консерванту і хелатору Cosphaderm LEO, три відсотки трегалози для утримання вологи в шкірі і один відсоток кукурудзяного крахмалю як загущувача водної фази. Гарно все розмішаю за допомогою міні-міксеру і знову відправлю водну фазу на водяну баню, щоб обидві фази, водна та жирна, стали однакової температури. Після повторного нагрівання я почну процес емульгування. Для цього я наливаю жирну фазу в водну фазу, хвилинку перемішую руками і далі ще декілька хвилин за допомогою міні-міксеру на високих обертах. Після чого я покладу стакан на магнітну мішалку, де він буде перемішуватись, поки не охолоне до температури сорок градусів Цельсія. Якщо у вас немає такої мішалки, тоді просто перемішуйте руками. Після охолодження емульсії я додам до неї раніше підготовлену активну фазу і продовжу гарно все перемішувати на магнітній мішалці. І після того, як активна фаза гарно розчинилася в емульсії, я додам останній компонент, а саме два відсотки бамбукової силіки, яка буде стабілізувати емульсію та покращувати її сенсорні характеристики. Тобто, коли ви тільки нанесли крем і вже закохалися в нього. Далі ми дуже ретельно вимішуємо силіку в емульсії і продовжуємо розмішувати її за допомогою, скажімо, ложечки або магнітної мішалки на невеликих обертах. І розмішуємо до тих пір, поки вона повністю не охолоне. Як ви бачите, емульсія на цьому етапі приготування схожа на водичку, але не переживайте, вона стане набагато густішою. І так, після повного розмішування емульсії та її охолодження я, звичайно ж, вимірюю рівень кислотності. Як ви бачите, зараз він дорівнює приблизно шість і чотири. Як для мене, це зависокий рівень pH, тому зараз за допомогою сорокавідсоткового розчину молочної кислоти я його трішечки опущу. Додаємо крапельку, розмішуємо за допомогою міні-міксеру, мішалки чи просто руками і знову перевіряємо рівень кислотності. І так робимо до тих пір, поки не отримаєте бажану. А бажана може знаходитись в рамках від п'ять і п'ять до шість і нуль. В результаті в самому кінці ви отримаєте ось таку чудову емульсію. На завтра вона стане ще трішечки густішою. Емульсія дуже легка та приємна при нанесенні на шкірі і залишає після себе дуже приємне відчуття комфорту. Обов'язково спробуйте приготувати цей крем, і я чекаю на ваші результати його виготовлення. Щиро вдячна за лайки, коментарі і поширення моїх відео між інших кремоварів. До зустрічі!